Відповідь на питання: порядок оскарження висновку військово-лікарської комісії у судовому порядку. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро Ювченко і Партнери, де надається правова допомога військовослужбовцю. І так, обставини справи. Рішенням ВЛК військово-лікарської комісії військовослужбовця визнано придатним до військової служби. Військовослужбовцем самостійно оскаржене рішення ВЛК одразу до суду з посиланням на невідповідність висновку стану його здоров'я. Яке було рішення суду? Рішенням суду, по-перше, відмовлено у задоволенні позову. По-друге, визнано медичний огляд належним проведеним. По-третє, прийнято до уваги посилання відповідача на наказ Верховного Головнокомандувача та листа голови ЦВЛК Центральної комісії про проведення медичних оглядів на час війни.